Тернопіляни просять забезпечити їх конституційні права, зокрема і право на працю, розповідає міський голова Сергій Надал. Адже віднесення Тернополя до червоної зони не відповідає жодним показникам. Зупинити роботу міста ми не можемо. Місто і так від початку епідемії втратило понад 100 мільйонів гривень. Натомість не отримали допомоги від держави. Придбання медикаментів, медичного обладнання, засобів індивідуального захисту і навіть зарплати лікарям фінансуються за рахунок місцевого бюджету. У нас на зв'язку з Тернополя є Сергій Балуцький, телеканал Т1.
Так, привіт.
Добрий день.
Саме мої вітання.
Розказуйте, що там у вас в Тернополі?
Що у вас там червоне?
У нас червоне, важко сказати, насправді. Зараз, бачите, я йду центральною вулицею, щоб ви переконалися, яка ситуація в місті. Переключу зараз камеру в інший бік, так.
Угу.
Бачимо, що люди гуляють, от, хто в масках, хто без масок, працюють теж кав'ярні. І зараз ми виходимо на центральну алею, тобто, відповідно, з червоного, напевно, тільки слова зараз. Маршрутки, громадський транспорт теж у нас працює наразі, якихось змін немає. А говорити за ринок, теж ринок працює без проблем. Тобто, бачите, от люди гуляють, якихось обмежень сильних немає. Тобто, теж,
А у зв'язку з впровадженням червоної зони, що би мало відбутися?
ну, чесно кажучи, якогось повідомлення про те, що зміниться, тільки ми знаємо от від Києва, так, від рішення уряду стосовно того, що мали би зупинитися маршрутки, так, не було б цих поїздів. Вчора теж, як ви бачили, напевно, і чули, що тернополяни обурювалися, оскільки потяги не зупинялися в місті, і люди просто силою штурмом брали провідників і казали зупинятися, оскільки люди їхали з моря, так, з Херсону, з Одеси, і не розраховували, що їх будуть висаджувати то в Хмельницькому, чи в Львові, чи ще десь.
Угу.
Тому багато є питань, якщо ви маєте що мене запитати, питайте, будемо відповідати.
А сесія міської ради, от вона відбулася, це таке спільне рішення, чи був хтось проти?
Ні, це було спільне рішення, всі депутати активно підтримали це, оскільки розуміють, що зараз потерпає бізнес, так, підприємці неодноразово теж висловлювали свою думку, що вже дістав всіх карантин і треба працювати, тому якихось інших думок стосовно цього, звісно, що не було. І всі підтримали міського голову, ви, певно, теж бачили його висловлювання, він був на залізничному вокзалі, говорив про мову, і також в центрі міста говорив. Зараз його це відео активно поширюється в соцмережах, тобто люди пишуть свої коментарі, і ось так, наразі ось так.
А ситуація з захворюваністю яка?
Чесно кажучи, сьогодні я не дивився, здається, сьогодні плюс 8 хворих. Ну, кожного дня Тернопільський штаб фіксує нових хворих, але ну, сказати, що це якесь інше число, ніж було раніше, ну, наразі важко. Певно, краще вам перевірити зараз інформацію свіжу, щоб я не поширював якусь фейкову інформацію.
Ні, ну дивіться, тут питання не в тому, скільки за сьогодні зафіксовано чи за вчора, а на загал взагалі там за останній місяць.
Тобто, як знову ж таки каже міський голова, що тобто є ліжка у лікарнях і такої, скажімо, кричущої ситуації наразі немає. Тому теж люди здивувалися у Тернополі, чим Тернопіль відрізняється від інших міст, наприклад, від тої самої столиці, від Києва, оскільки ну, так, є фіксація, є хворі, говорять ніби, що це має бути кількість ліжок, так, в ліжку. Але, ну, наскільки ми знаємо, то ліжка є, тобто всіх хворих, хто там зараз хворіє на COVID-19, всіх приймають, проблем якихось немає з цим. От, зараз давайте ще покажу вам, це дорога на залізничний вокзал, теж бачимо, люди гуляють, маска переважно більшості людей у руках.
Угу.
Це оскільки у Тернополі сьогодні спека і ходити в масці. Ну, звісно, що якщо заходити у магазини, так, в аптеки, то перевіряють температуру, є оцей скринінг, також змушують надягати маски. Тобто, в принципі, ситуація така, як і в будь-якому іншому місті. Сказати, що чимось Тернопіль відрізняється, чи це, скажімо так, український Ухань, важко, насправді.
Українські уханці.
<laughs> Це добре таке.
Зараз так. Я б ще хотів дійти зараз до, напевно, всіх цікавить, чи ходить у нас громадський транспорт. Так, дуже багато було питань стосовно громадського транспорту. Буквально зараз за кілька хвилин дійдемо, теж можете побачити, чи їздять маршрутки, чи не їздять.
Угу. Слухайте, я от нещодавно, я сама з Дніпропетровської області, з міста Кам'янське, я нещодавно була вдома, і там, власне, з тим, щоб всі дотримувалися карантинних обмежень, які стосуються там проїзду в транспорті в масках або відвідування там супермаркетів, якихось великих магазинів в масках, ну, цього всього немає. Ну, взагалі, це так, тільки на картинці.
Угу.
В Києві, наприклад, в транспорті громадському всі їздять в масках. Тернопіль в цьому плані як? Дотримається, не дотримається цих загальних обмежень?
Так, дійсно, в нас дуже строго за цим слідкують. Без масок потрапити в маршрутку нереально, неможливо. От, тобто водіїв є оці захисні екрани, так, які вони там самі придумали собі з клейонки. І ось зараз бачимо теж фонтан, зараз покажу теж. Діти граються, тобто, скажімо, що поліції ми наразі не бачимо ніде. Так? От прийшли від центру до залізничного вокзалу.
Сказати, що тут є десь поліція, яка штрафує, так, чи каже, що потрібно йти додому, ну, теж наразі ми не бачимо.
Та, зрозуміло.
Тихо, спокійно, люди взяли на себе відповідальність за своє життя.
Все.
Так, буквально дайте мені ще 2 хвилини, покажу вам дійсно маршрутку, щоб ви ж бачили, що я не видумую.
4.
Та, <laughs> ні, ну слухайте, ми вам віримо, покажете маршрутку, добре буде. А чи готова міська влада до якоїсь реакції з Києва? Що їм скажуть а-та-та?
Ну, наразі теж, дійсно, знаєте, зараз очікують рішення от з Києва, що скаже Зеленський, взагалі уряд як відреагує на позицію Тернополя. Зараз всі в такому режимі очікування. І, ну, нам теж дуже цікаво буде подивитися, ну, чи це буде як з мером Черкас, чи буде якийсь інший сценарій. От.
Ну, я просто нагадаю глядачам, що з мером Черкас там одразу підняли кримінальні провадження, які є. І президент його бандитом назвав, власне, ну, дозволив собі таке. Я просто глядачам нагадую. А як коментують місцеві політики це, їхні очікування які?
Стосовно чого? Стосовно заборони чи стосовно рішення?
Стосовно своєї реакції, ну, тобто вони ж усвідомлюють, на що вони спираються, коли говорять про те, що, ну, вони не вважають введення червоної зони ефективним рішенням для того, щоб забезпечити...
Ну, я вважаю, що зрозуміло позицію влади і депутатів це підтримка людей, оскільки 25 жовтня люди їм знадобляться, правильно? Відповідно, ніхто не буде говорити щось проти того, що не подобається людям. Та ось буквально ми зараз підходимо, я вам покажу. Це зупинка залізничний вокзал.
Угу.
І он
Все, маршрутка є.
бачимо маршрутку.
Ні, там
Зафіксовано, маршрутку зафіксовано.
Це не та маршрутка, про яку я думаю?
це все ясно,
Шутка.
Так, це міська маршрутка.
яка маршрут. Це жарт був? Це Тернопіль, не Луцьк.
Може, перегнали вже.
І ось, до речі, тролейбус теж курсує. Бачимо, що є водій в масці.
Угу.
Що, напевно, вам не видно добре, але
Ні, все нормально.
дивимося. Тобто громадський транспорт у місті є, а якогось, скажімо так, червоної зони, ну, не знаю, можливо, потім будуть якісь наслідки.
Ну, червоний тролейбус хіба що там, я так розумію.
І он людина в червоних штанах.
Да, і жінка в червоних штанях, ну, власне.
Вон. Да. Дивись,
Так.
Це щось символізує?
це цікаво, що... Ні, тут треба аналізувати, жарти жартами, але якщо брати аналіз, то уряд придумав поділ на зони. Ну, у них запізніле мислення. Я думаю, це уряд, якби можна було зробити фотошоп, і я міг би написати сценарій для сіткома, то це за столом би сиділи жирафи.
Тобто дуже довго думають, розумієш?
Ну, дійсно, справді не розуміло.
От я перепрошую, тут просто є вже вислови міністра інфраструктури Владислава Криклія, який сказав, що потяги Укрзалізниці планують зупиняти в червоній зоні для висадки пасажирів.
Угу.
А не, типу, щоб не заходили.
Але посадки на цих зупинках не буде.
Це вже
Тобто,
Ну так,
вообще.
хоч щось,
цікаво дивитися, як вони це будуть робити. Тобто люди будуть з валізами, сумками йти, а
По полях.
Брати
потім як їх будуть.
ну, я думаю, що відстрілюватимуться.
штурмом будуть, що?
Ну, провідники, це логічно, по-іншому, бо це буде зомбі-апокаліпсис.
Цікава позиція.
І от, але саме рішення, тобто логічно, ну, сказали ж, люди їдуть з моря, нема, не йди додому. Алло, щось я погано взагалі все розумію. Тобто дійшло, що людям треба виходити і додому йти.
Навіщо?
Вже непогано.
Ну що їм там робити?
Ще б я за стіл з жирафами посадив би, значить, носорогів, слонів.
Так, ну ось така ситуація.
Ну, в мене я придумаю.
Так, що ви?
Вибачте, так.
Так. Сергію, ви казали просто щось, ми не почули.
Угу, так. Ні, ну, я теж підтримував розмову вашу, кажу, що не зрозуміло, як от будуть вони висаджувати пасажирів, а тих інших, що виганяти з цього потяга, чи як, тобто як люди будуть, якщо люди вже купили квитки. Зараз теж немає повідомлень, що робити з цими квитками, їх будуть здавати, чи вони будуть відтерміновані, бо серпень, ну, сезон відпусток, так і багато людей кудись поїхало і планує їхати з Тернополя. І, ну, цікаво, як це буде відбуватися. Також, зокрема, якщо говорити про автобуси, так, то ж не тільки говоримо про потяги, але й про автобуси. Багато людей живе, зараз їде в села. Якщо заборонять автобуси, то...
Ну так, працюють, живуть.
Так, якщо заборонять автобуси, то не зрозуміло, як люди будуть добиратися навіть до роботи. Оскільки теж, ну, давайте розуміти і говорити правду, що багато людей з сіл добирається до міста, щоб працювати в місті.